У Смілі традиційно цього року зібрали символічний великодній кошик для захисників України, котрі нині далеко від родин на передових рубежах боронять незалежність і свободу. Долучилися до наповнення кошика всі без виключення навчальні заклади Сміли, заклади культури, голови кварткомів та керівники О С Б Б на місцях організували з мешканцями виготовлення величезної кількості запашних смаколиків. Привітав усіх з прийдешнім святом і міський голова Сміли Сергій Ананко, подякувавши усім тим, хто не лишився байдужим і долучився до збору великоднього кошика для захисників.
Це той мінімум, який ми можемо зробити для наших захисників. Я дякую всім дотичним, які долучилися. Це і освітяни, і культурна галузь, і кварткоми наші, наші бджілки, це волонтери, які доставлять з рук в руки безпосередньо ці невеличкі подарунки до наших захисників. Їм терпіння, витримки, наснаги, звісно, якнайскорішої перемоги і миру в нашій країні. Ми всі на це сподіваємося, всі про це мріємо. Давайте дійсно всі підтримаємо молитвою наших захисників. Це той мінімум, який ми можемо зробити, і помолитися за їхнє здоров'я і за нашу Україну.
Символічний великодній кошик перед відправкою освятили у міському культурно-освітньому центрі священнослужителі міста.
Перше все помолимося за нашу Україну, помолимося за наших воїнів, попросимо Божого благословення, їм сили, стійкості, ну і нашого тепла, нашої любові у цих пасочках, яких приготовили. Ми сьогодні освятимо їх, волонтери відвезуть, щоб вони відчували, що вони не самотні там, що про них думають, про них дбають, їх люблять і шанують, і моляться.
Від наглої та несподіваної смерті бережи нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, прости нас, Господи.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Ми знаємо, що Господь Ісус Христос прийшов у цей світ для того, щоб також знищити зло гріховне. І ми знаємо, що Він воскрес із мертвих. Він переміг зло, яке прийшло гріховне і духовне. Тому ми чекаємо, щоб і на нашій землі українській це зло могло відійти. Як Христос воскрес, так і хай і наша ненька Україна воскресне.
Воїни наші прикладають багато зусиль для того, щоб зупинити ворога на нашій землі. Але наша молитва всіх вас, всього українського народу повинна бути підсилена, щоб вони відчули теплоту наших сердець, наших молитв.
Нехай Ісус Христос воскресший, який переміг смерть, нехай Він допоможе, щоб ми перемогли це зло, яке прийшло на нашу землю.
Доставлять великодні смаколики від смілян волонтери Смілянської самооборони «Січ» разом з волонтерською групою спілки ветеранів та інвалідів АТО.
Черговий раз Смілянська самооборона «Січ» для хлопців на фронт до відправки. Е, З допомогою наших міських властей, відділу освіти, шкіл, а також і волонтерів деяких сіл, Березняки, наприклад, Велика Яблунівка, допомогли забрати оту величезну кількість пасок, яку ми сьогодні вже відправляємо в Курському і Донецьку область сьогодні поїдуть. Сьогодні будуть відправлені чотири машини.
Більша частина виїжджає сьогодні, і вже буквально, дай Бог, щоб все було добре, то завтра хлопці зранку вже його отримають і будуть смакувати вже потрошку смаколиками, які передали ці громади.
Цього ж дня перші вантажівки з великодніми дарунками для захисників рушили в дорогу, аби, будучи далеко від родин, кожен український воїн до Великодня отримав часточку тепла і любові. На смаколики з великоднього кошика чекають у багатьох військових підрозділах, де нині несуть службу наші сміляни. Тож нехай ці пасхальні страви зігріють не лише наших військових земляків, а й будуть приємним дарунком усім захисникам.